З вами вивчимо нову тему, це алкіни. Ми пам'ятаємо, що ми вивчаємо вуглеводні. Вуглеводні ми вже з вами вивчили, це алкани. Насичені вуглеводні, ненасичені це алкени. І також ненасичені будуть тема алкіни. Так, отже, алкани насичені. Перший представник у нас це H4. Алкени і алкіни ненасичені. Ненасичені. Отже, в них щось буде спільне. До алкенів відносить перший представник це 2H4. В алканів це метан, в алкенів це етен. Стара назва для метану це або побутова назва природний газ, а для етену це етилен. З етилену роблять поліетилен. Особливість, наприклад, гомологічного ряду дуже легко, якщо алкани там CH4 додати CH2, це буде C2H6. Додати наступне CH2 гомологічну різницю цю, це буде C3H8. Назва метан, етан, пропан, ан, ан, ан. Бо алкани, ан. Є спільність. В алкені, якщо перший представник це 2H4, додати гомологічну різницю CH2, це буде C3H6. Наступне буде CH2, це буде C4H8. Отже, це, якщо це етен, то це пропен, це бутен і так далі. Чому N, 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 бо алкени N. Наприклад, для них всіх характерна реакції окиснення, повне окиснення, наприклад, метан окиснити і етен окиснити. Повне окиснення або горіння — це буде вуглекислий газ та водяна пара, вуглекислий газ та водяна пара. Стандартно. Але вони по-різному, наприклад, відносяться до реакцій взаємодії з галогенами. Наприклад, CH4 і C2H4, якщо тут додавати бром і тут додавати бром, так як алкани метан він насичений, то реакція заміщення характерна, це буде CH3 бром плюс H бром, заміщення йде. А в алкенів, так як вони не насичені, то йде реакція приєднання C2H4 бром 2. От ця різниця між алканами і алкенами. Також для алкенів характерна реакція полімеризація. Наприклад, це C2H4N на кількість, величезна кількість молекул завдяки температурі, тиску, а також каталізатору у нас утворюється полімер C2H4N на кількість, який називається поліетилен.
Етилен. Всі його ми бачили, зустрічали, вивчали цю тему на попередніх уроках. А сьогодні ми з вами вивчимо, що таке алкіни. Отже, алкіни у нас ненасичені вуглеводні з одним потрійним зв'язком. Тобто потрійний зв'язок, ось такий потрійний зв'язок. Один потрійний зв'язок. Як ми можемо відрізнити? Наприклад, алкани, в них всі зв'язки між карбонами і гідрогенами одинарні. В алкенів були десь один подвійний зв'язок має бути. А в алкіни має бути десь один потрійний зв'язок. Тобто обов'язково потрійний зв'язок. Відповідно, і назва буде відрізнятися. Перший представник в алкінів це 2H2, називається етин. Або стара тривіальна назва побутова це ацетилен. Ацетилен. Давайте знайдемо відносно молекулярну масу ацетилену. Карбон шукаємо в підручнику. 12. Помножити на 2, додати один гідроген. Ось один. Щоб помножити на 2, бо гідрогенів тут 2. Отже, це 24 плюс 2 буде 26. Відносно молекулярна маса етену 26. Давайте ми дізнаємось, який він по фізичним властивостях. Це безбарвний газ, слабкий має запах, нерозчинний у воді. Отже, далі, щодо хімічних властивостей, так як алкіни не насичені вуглеводні, то характерні реакції такі ж самі, як і для алканів, для алкенів. Так як і для алкенів. То алкени і алкіни між собою схожі будуть. Стандартне для органічної хімії це горіння, то це у нас буде вуглекислий газ та водяна пара. Це стандарти горіння, це для всіх характерно. А, наприклад, те, що не насичені, то у нас, наприклад, з бромом. Якщо додавати бром, то це у нас реакція приєднується 2, H2, бром буде 2. Але реакція на цьому не припиняється, бо тут з потрійного зв'язку буде утворитись подвійний зв'язок, а нам ще треба, щоб є можливість утворилося одинарний зв'язок. Тобто ще можна додати ще раз бром, і це вже у нас утвориться це 2H2, бром 4. Ось таке поступове буде приєднання. Так само приєднується водень, наприклад, це 2H2, ацетилен плюс водень. І в нас буде С2H4, це алкен, але алкени ми знаємо, там етен, в алкені подвійні зв'язки тут потрійні, і алкени ми знаємо, що також можуть приєднувати водень, і в нас може утворитися С2H6, тобто з одинарними зв'язками, тобто утвориться алкан етан.
Поступово така реакція, але приєднується, ось, просто приєднуємо. Ось таке розуміння має бути в тому, що таке приєднання. Також для загального розвитку ми можемо сказати, що є тримеризація, наприклад, різновид полімеризації для етену, утворюється амфотерна ароматична сполука. Це потрібно 3 молекули ацетилену, і 3 помножити на 2 буде 6, 3 помножити на 2 це буде 6. Це 6 х 6 утвориться бензен або речовина по-іншому бензол. Стара його назва. Це вже ароматичний вуглеводень, він використовувався як розчинник, а також стабілізує бензин, піднімає його октанове число, бо на заправках ми з вами зустрічали октанове число там А95, А98. То якщо додати ще бензину до бензину, то тоді буде октанове число 100, а може й бути і вище. Можна додавати, але тоді бензин буде давати велику кількість кіптяви, бо бензин при горінні його кисню з повітря не буде вистачати для повного окиснення бензину, тому воно коптить карбон, не догорає до кінця, не утворюється вуглекислий газ, утворюється або сажа, чистий карбон, або чадний газ, або вуглекислий газ. Там поступово йде горіння. То ось у нас такі алкіни, в алкіні має бути один потрійний зв'язок. Щодо гомологів алкінів, то ми знаємо, що якщо взяти будь-який алкін, дати на нього гомологічну різницю, тобто ми беремо етен, етин або ацетилен, додаємо CH2, це у нас буде C3H4, це у нас пропін буде. Додаємо CH2, це буде C4H6 бутин утворюється. Додаємо знову CH2, це буде C5H8, буде пентин. Додаємо CH2, буде C6H10 гексин. І ми знаємо з вами повністю тему алкани, тобто метан, етан, пропан, бутан, пентан, гексан, гептан, октан, нонан, декан. То ви можете до кінця дописати, як же ж буде, наприклад, виглядати декин. Тобто поступово отакі назви і формули потрібно знати. Щодо хімічних властивостей алкінів ми з вами розібралися, ми їх будемо повторювати, робити задачі відповідно до по вуглеводнях, а також розглядати, яка ж будова молекул в алкінів на наступному занятті.